Ви знаєте, більшість із нас членами церкви в селищі села Зубарі. Я не знаю, скільки у вас населення в селі Стовп'яги. Хтось мені скаже чи ні? Ви знаєте, два тижні назад мені задали таке питання, було весілля у двоюрідного брата дочки, і мені задали гості, які приїхали, теж музиканти, кажуть, скільки проживає в вашому селі? Я не знав. Але через півгодини я уточнив, в нашому живі десь, селі десь три тисячі шістсот жителів, біля тисячі дворів. О, церква села Зубарі нараховує близько сто сорок членів. Трошки вона міняється, але в церкві нашій вже понад сто років. Заснували її німці, які приїхали будувати сахарний завод в нашому селі. І з тисяча вісімсот сімдесятих років існує церква. Ви знаєте, мінялися покоління, але Ісус Христос, Він сьогодні і повіки той самий. І дійсно, ми раді служити там, де нас Бог поставив. Багато із нас не, ну, де, дехто з нас з київських церков. Зараз я, хоч являюсь членом Зубарської церкви, несу служіння в місті Вишневому вже, регента хора. І кожен із нас несе якесь служіння. От брат Юрій, який грає на клавішах, він регент молодіжного хору в селищі села, села Зубарі. Брат Ігор, він з церкви Відродження, декотрі з нас з церкви Дім Євангелія на Щекавицькій. Але так Бог нас об'єднав, що ми можемо разом збиратися. Ви знаєте, кожен зайнятий своїм служінням, але знаходимо час, щоб збиратися на репетиції і славити нашого Господа. Якщо у вас є така можливість, завжди шукайте можливість вчитися славити нашого Господа і розповідати людям, які оточують вас, про нашого Господа, про Його велику любов до нас. Ісус, син Давіда, помилуй мене, наступна пісня. Кто мне скажет, когда это стало со мной, словно тысячи лет не прошли над землей. Слышу те же слова, отовсюду звучат. Иисус, сын Давида, помилуй меня. Иисус, сын Давида, помилуй меня. Вырываются стоны из нашего дня. Кто-то снова в мольбе, опрокинув лицо, не Смолкают надрывные крики слепцов. Мы ослепли от взрывов неправедных битв, мы ослепли от ярости наших обид, от фальшивого света годичных колец, от неслыханной жадности наших сердец. Мы идем без дороги, ослепший народ, жадно вытянув руки на шелест банкнот. Иисус, сын Давидов, помилуй меня, я безвыходность эту не в силах понять. Иисус, сын Давидов, помилуй меня, вырываются стоны из нашего дня. Кто-то снова в мольбе, опрокинув лицо, не смолкают надрывные крики слепцов. Не найти бы, не спутав легенды и пыль, и безмолвно упасть в палестинскую пыль. Там на страшном кресте твои ноги обнять. Иисус, сын Давидов, помилуй меня. Иисус, сын Давидов, помилуй меня. Вырываются стоны из нашего дня. Кто-то снова в мольбе, опрокинув лицо, не смолкают надрывные крики. Иисус, сын Давидов, помилуй меня. Вырываются стоны из нашего дня. Кто-то снова в мольбе, опрокинув лицо, не смолкают надрывные крики. Иисус, сын Давидов.